Сьогодні в студії програми «Про важливе» організатор театру «Тіней Fireflies» Людмила Киселиця. Вітаю вас, Люда.
Добрий день.
Сьогодні ви виступаєте в Тернополі, 50% квитків розкупили за перші 4 дні, як ви тільки їх викинули в продаж. Тепер взагалі вже квиток купити неможливо. Вас всюди отак сприймають жваво, як в Тернополі, бо ви вперше ви у нас виступаєте.
Да, у вас насправді вперше, от і взагалі на Західній Україні. Ну, в принципі, дуже круто, що був аншлаг. А ніколи не знаєш, як буде, як піде з продажами квитків. Ну, в Чернігові у нас була така сама ситуація. Ми робили от благодійний концерт наприкінці осені. То також за тиждень до концерту люди дзвонять, а у нас навіть нашим знайомим немає, ну, ні одного квиточка. Доставляли стільці.
Тобто
Солдатам, правда. <laughs> Да.
зараз у вас ще одна, так, ще одні гості, яким дуже хочеться чогось доброго, світлого, солдати, бійці.
Ну, в принципі, зараз така ціль не стоїть, але все одно, можливо, частину грошей подивимось, скільки просто заробимо от за ці три концерти на західні, і подивимось, якщо вийде щось віддати, то можливо. Ну, тобто, це складно сказати зараз.
Наперед не заглядаємо.
Ні, не загадуємо, бо робили вже один концерт в Чернігові, повністю всю суму, ну, точніше, всі гроші потратили, ми там купили мішки і рації для них. Отак.
Тобто ще намагаєтесь трішечки для благодійності, принаймні те, чим можете допомогти.
Ми хочемо, ми знаємо, що складно, ми розуміємо, що якщо можемо допомогти, то чому б ні.
Кілька слів про вашу команду. Знаємо, що всі молоді, всі талановиті, <laughs> брали участь у всіх можливих, певно, що талант-шоу, і всюди вас приймають, всюди ви викликаєте такий фурор.
Дякую.
Як зароджувалась ідея театру тіней?
Ну, взагалі, перший такий склад був сформований, коли я брала участь в Міс Університет конкурсі, тобто ще в студентські роки. От, потім ми якось так це все забулися, і через півроку потрібно було їхати і представляти університет вже на міжнародному конкурсі, тому ми поїхали в місто Брянськ. Тоді ще, точніше, з дружбою народів було все в порядку. От, приїхали додому, забрали гран-прі, всі номінації, які тільки можливо. І тоді вже нам якось люди почали казати, ну, хлопці, дівчата, може вже пора на якийсь вищий рівень, ніж студентський. Поїхали на «Україна має талант». Там стартанули.
Було страшно вперше їхати за кордон виступати? От така відповідальність зразу.
Да, в принципі, коли ти вперше їдеш кудись, <laughs> завжди страшно. От, а за кордон поїхали, ну, були вже на такому більш професійному рівні. Тобто вже була впевненість в собі, що можемо показати щось людям і здивувати точно.
Ну от за роки вашої діяльності ви вже багато де побували за кордоном, нещодавно повернулися в Італію, і тепер їдете в Болгарію. Розкажіть трошки про географію своїх поїздок.
Угу. Ну, в принципі, був у нас такий досвід перший, це були арабські країни, в Катар. От, ми поїхали туди на гастролі, потім повернулися. Не доходили руки якось все до концертів по Україні, якщо чесно, тому що знали, що ну як, це складніше зробити насправді. Потім був Китай, А потім ну, трохи України, а ось Болгарія, потім знову Китай буде в майбутньому, Італія так трошки, по Польщі поїздили, декілька разів були. От, ну і все, це те, що поки що плануємо. Плануємо ще осінню заїхати турне по Україні.
Взагалі, от правда, що вдома стіни допомагають? Легше в Україні виступати, чи вам немає різниці? Бо у вас такий вид творчості, який ніби не пов'язаний там з мовними бар'єрами певними якимось.
Ну да. <clears throat> Гарне питання, справді, різні ситуації бувають, тому що от коли їздили в Китай, знаєте, так, їздили в 10 місць різних, провінційних, до речі, тобто не туристичних, ми бачили, як люди живуть насправді, без цієї всякої там, ну, мішури, якщо можна так сказати. Класно сприймали. Маленькі китайчата підходили, фоткалися з нами, було дуже приємно. Наші люди більш стриманіші в плані емоційному, але якщо ти вже знаєш, що зал підіймається, то це вже все. <laughs> Це значить, в тебе фурор і так сердечко калатає. Для наших людей приємніше виступати, тому що знаєш, що ну, сподіваєшся, що вони більше зрозуміють тебе. Так.
Зазвичай, коли якась команда приїжджає, там, чи це театр, чи це якийсь музичний колектив, так, вони висувають певні вимоги перед організаторами чи перед стороною, яка їх приймає. У вас суворий райдер, ви молоді, але тим не менше.
Ні, ну у нас нема такого, що там ми хочемо 1000 роз або там, не знаю, ящик Хеннесі, ні. Поки що до цього. Ну, можливо, морального права ми не маємо, бо ми розуміємо, що ми ще на такому, ну, не суперстар, ми працюємо над цим, і у нас головне, щоб ми професійно, класно відпрацювали. От. Наші вимоги насправді дуже прості, тобто по сцені ми вирішили, що ми себе забезпечуємо майже всім. Єдине, що нам треба там нормально виспатися, <laughs> нормально поїсти, от, і сцена тих параметрів, які вказані в райдері. Це основні. Якщо, звичайно, буває таке, що от в Китаї були ситуації, що сцена була замала, ну, неясно, куди дивились організатори, то, звичайно, так напружено, але перероблюєш постановку, аби тільки глядачам було непомітно, що якісь там недоліки чи щось таке. От. Ну, різні ситуації.
Власне, в екстрених ситуаціях теж доводиться працювати.
Так, да, звичайно. Ну, в екстрених ще напруженіше. От. Ну, викручуємось, що робити.
Ви от коли ставите постановку, ви себе дивитеся з тієї сторони глядачів, чи якось так у вас зараз на рівні відчуттів це?
Ні-ні-ні, ну як, коли ставимо саму постановку, от коли ми робили програму першу, то ми запрошували всіх своїх друзів різних поколінь, і батьків також, там, і маленьких дітей, щоб вони подивилися, потім ми розпитували них, що було не так, що було неясно, щоб робити таку більш універсальну постановку. Тобто проговорюємо це теж з глядачами різних, скажімо так, направленостей і в роботі, і в вікових.
Ви от коли робили цей благодійний концерт, то ви там теж ставили таку історію цілу про війну, так? Тобто це був тематичний захід.
Було.
От такі серйозні роботи важко робити і психологічно, і для людей сприймати. Ви от спеціально це підбирали так, щоб люди розуміли, що вони прийшли на концерт, кошти з якого підуть на благодійність для хлопців.
Якщо чесно, то була ціль, по-перше, розслабити людей, тому що на то зараз ми, ну, якби, знаєте, напруження зараз трохи спало, але тоді, коли все це відбувається в самому розпалі, от, то хотілося, щоб, по-перше, розслабилися трохи солдати. От була така ціль. І годину у нас була програма про там Shadow Space, там щось таке космічне, невагомість. От, і потім ми зробили частину, звичайно, про Україну, тому що морального права обійти цю тему ми просто не мали. Ну як, робилася вона не на скору руку, вона обдумувалася. Більше було, звичайно, проблем з тим, як же все-таки розв'язати, тому що розв'язати оцю тему, тому що ми хотіли показати людям, що є надія, і хотіли самі для себе зрозуміти, як же так зупинити війну. Ну і знайшли вихід, нам так здалося, що знайшли вихід, тому що от, якщо матері скажуть своїм синам, стоп, ну що ви робите, братовбивство і все таке, то тоді це все може зупинити.
Таку тематичну історію ви створювали і для Майдану, так, присвячували подіям Майдану, і в інтернеті цей ролик без сліз, напевно, не дивився ніхто.
Можливо, я не знаю, <laughs> як сприймали. Ну, ми навіть коли от граємо в цій постановці, ну я не знаю, як там інші учасники, але я там є один момент, що я просто не знаю, куди мені йти на наступну партію, тому що я оце дивлюся, як там хлопці, ну там бійка у них відігрують. І, коротше кажучи, <laughs> так трохи мене переклинює. Ну, нам також складно це переживати.
Бо ми зараз ще в цьому живемо, фактично.
Да. Тому що от, ну, мені 24, наприклад, роки. І мої ровесники, і діти по 18 років, вони там були на фронті. Ну, це ж ненормально в 21 столітті.
Це взагалі ненормально, і я погоджуюсь з вами абсолютно. Є у вас також ще постановки, які пропагують там поважливе ставлення до тварин, до природи. Так? Ви свідомо от відбираєте такі теми, які мають трохи повчальний зміст, щоб люди не просто милувались тим, які ви ставите вистави, а як з чим виходили з тим якимось бажанням змінити щось в цьому світі.
Да, звичайно. Ми знаємо, що от ми вирішили зробити якісь лайтові історії, на яких просто люди приходять, дивляться, да, клас, там, дивуються, що ми там зібрали слона чи машину і все таких розслабляє. Але є ці, звичайно, теми, які ми не можемо обходити. Наприклад, от, до речі, ми зробили «Спасіть землю» ролик. От, до речі, ВВФ Італія розмістили його в своєму, ну, там, на своєму сайті, і там куча вони з коментарів, лайків, і по всьому світу якось вже розійшлося воно трохи. От, звичайно, хочеться, щоб люди задумувалися, тому що творчість, якщо вона проходить безслідно, не залишається в серцях людей, то який сенс тоді вона має? Ну, для нас так.
Хто відбирає теми, от на які ви там робите в подальшому якусь історію і показуєте її глядачам? У вас є такий там, я не знаю, колективний суд чи що, хто голосуєте?
Ну, щось таке, да, є сценарна група, от, яка збирається на мозговий штурм. Якщо, наприклад, є просто теми, ми реально знаємо, що вони актуальні, то ми, звичайно, 100% робимо. А коли ти висасуєш з пальця, <laughs> ну, це складніше, отак от. В основному всі зароджувалися постановки, мені здається, під, ну, от щось, от, так, знаєте, штовхало на це. От, тобто, може, провидіння, не знаю, як сказати. Потім звелося це, деякі з них війшли от в Shadow Space, нашу програму, але створювалися зовсім не для програми. Ну, деякі з них, звичайно.
Коли ви кажете сценарій, то от в уявленні це зразу мають бути слова, так? Як <laughs> пишеться сценарій для вистави без слів, а для силуетів, для образів?
Угу. Спочатку, звичайно, проговорюється тема. Потім ми беремо, ми так собі в голові малюємо, які фігури можемо створити візуально, розкадровка. От, і потім це ми вже приходимо в зал і починаються такі напружені дні, коли ти придумаєш, що це за фігури, як їх зібрати, тому що ми використовуємо акробатичні якісь елементи, це завжди складно. І потім іде робота з акторами, тобто у нас обов'язково є якийсь головний герой, з яким окремо от працюють.
Скільки часу йде от на постановку?
По-різному, від 2 тижнів до місяця. Ну, були такі екстрені ситуації, що ми за 4 години, 4 години, каже, ні, 4 дні робили. Ця ситуація була з Одеським кінофестивалем міжнародним. От, ми 2 рази, до речі, виступали там уже, якби відкривали церемонію закриття. От, і нам позвонили і кажуть, що ми хочемо, щоб ви виступили. Там буквально, ну реально 5 днів залишилося до фестивалю. Та, зробили, ну а що? У нас стимул був. Це ж нічого собі, міжнародний кінофестиваль, це було класно.
Допомагає молодість? От
100%, я думаю, да, звичайно. Ну, вони такі ще амбіційні, може, десь максималісти. От, багато хто дивується, що ви такі молоді, от, але потім, коли дивляться відео, то розуміють, що може і молоді, але ну, <laughs> кажуть, що так, теми ви підіймаєте дуже серйозні. Не кожна доросла людина навіть задумується про цьому життя.
зараз це розрослося в такий великий масштабний проект, так? Ви вже серйозно сприймають не тільки в Україні, але й в світі.
Да, стараємося.
Ваше оточення, ваші рідні, ваші викладачі, ну, розуміли, що це може так бути? Чи вони все ж таки сприймали це просто як студентську роботу, і яка, можливо, і не буде мати майбутнє?
Ми, якщо чесно, ми не питали, як вони там це сприймають. Ми просто знаємо, що от приїжджаєш в Чернігів, наприклад, да, і коли там даєш інтерв'ю на телебаченні, виходить, що про те все знають, десь там підчитують щось, і дуже приємно, коли покоління, там, наприклад, репортерів, яким, я не знаю, там за 40, кажуть, дорослі люди вже, да, і з таким досвідом і кажуть про те, що ми за вас голосували, ви просто наші зірочки і все таке. І, звичайно, це дає натхнення.
Власне, вам в інтернеті пишуть інші молоді люди, яким ви надихнули.
100%.
Я можу посперечатися, що, мабуть, пишуть, тому що телевізійні проекти, вони так стимулюють інших до роботи, так?
Да, от були декілька ситуацій, було, що нам писала вчителька з Росії, навіть було три таких випадки, що писали і просто питали, от я хочу, наприклад, поставити вашу таку-то постановку з дітьми, от, розкажіть мені, будь ласка, те-то, те-то, те-то. Потім у нас, ну, або я так в двох словах, звичайно, не всі секрети, я розкриваю щось там, кажу, і через буквально півтора місяці нам присилають от нашу постановку, але в виконанні там, ну, дітей другого класу. Ну, прикольно дивитися. До речі, дуже багато фейкових відео наших, в плані, що люди якось так безсовісно <laughs> беруть наші постановки. От, інколи навіть не міняючи музику, да, здирають повністю, ми знаходимо, ясно, це все, тому що, ну, мережа інтернет, в принципі, дає таку можливість, знаходимо і, звичайно, тоді вже ведеться діалог про те, що, ребятушки.
Треба звикати в Україні до авторського права, я думаю, правда?
Да. Ну, у нас ми не знаю, коли ще Україна до цього дійде, от, зараз складно з цим, звичайно.
Ну, все ж я переконана, що ваш театр не сплутають ні з ким, можливо, тільки з першого, але це буде такий, я думаю, перший погляд, а далі стає все зрозуміло, так?
<laughs> Ми сподіваємося.
Бо справжнє, воно завжди є справжнє. Дякую, що ви приїхали у Тернопіль, що ви прийшли до нас.
Дякую.
Я думаю, що сьогодні від концерту тернополяни залишаться задоволені.
Да, і хочу сказати пару слів, да, Тернопіль.
Будь ласка.
Ну, ті люди, які купили на нас квиточки, то я бажаю вам сьогодні насолодитися нашим шоу. От, хочу сказати, що, ну, я сподіваюся, що ми подаруємо вам класний настрій. А ті, звичайно, які не потрапили, на жаль, то чекаємо вас восени на нашому, я думаю, що новому шоу. От, ну і, в принципі, до зустрічі сьогодні та восени. Дякую.
Дякую нашим глядачам, що були з нами. До побачення.